Вітаю вас, мої любі, на казковому зорепаді. Я дуже-дуже рада знову з вами тут зустрітися. Сьогодні я пропоную вам послухати вірш Тараса Григоровича Шевченко, який називається "Садок вишневий коло хати". Сідайте зручніше, будемо слухати чудовий вірш. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.